Досхочу натанцюватись народних гулянок можна в Києві і не одним гопаком. Таких налічують десятки. Організатори танців ансамбль «Божичі» бажають прищепити містянам смак до традиційної музики і вміння під неї рухатись. Ці гуляння бачив і наш Назар Войтенков.
Ойра, полька, карапет, падеспанець, очерет, гречаники, орлиця – це усе види народних танців, які на вечорницях танцювала сільська молодь, а тепер танцює і міська.
Справжня українська культурна традиція і знайомства, і спілкування. Тобто танці – це насправді в наш час <laughs> священна таблеточка в період війни.
Ви скажете про те, що щойно станцювали?
Ой, Боже, таке <laughs> задоволення. Зараз трошки віддишуся, бо емоції переповнюють зовсім. Щось таке дуже гарне. Не розумію, що дуже, дуже класно взагалі. Ой.
Ви вперше?
Да, вперше.
Спробувати свої сили у народних танцях можуть усі. Їх організовує танцювальна школа ансамблю «Божичі». Безоплатно всім охочим показують прості рухи. Потім відвідувачі їх повторюють під живу музику. Танцювати приходять як люди старшого віку, так і молодь.
І навіть люди, які приходять на танці, вони можуть собі це не усвідомлювати, але коли молодь приходить, їхня основна мета – знайти собі пару. І в нас вже на школі утворилось десь п'ятнадцять подружніх пар, тобто одружилися люди і вже є діти. Тобто ми свою функцію виконуємо. Це наша головна функція – це спаровувати людей.
Ми в захваті, ми перший раз, тому це, це просто чудово.
Я з Черкаської області. Приїхала спеціально до вас потанцювати.
Найменша з усіх Уляна приходить танцювати разом із великою родиною, своїм братом, двома сестрами і батьками.
Я люблю танцювати.
Діти з маличку у нас в цьому варяться, тобто в цій культурі, в всяких таких тусовках. Нам це подобається, особливо це дітям подобається. Я вважаю, що це правильно і ну, останнім часом це забулось, ну, за останні там двадцять років. Тому хто, як не ми, маємо це відроджувати.
Барабанщику ансамблю вже сімдесят два роки. Валентин Михайлович навчився грати самостійно. Пригадує, що замолоду був музикантом на сільських весіллях, хоча й досі, коли грає для містян, років не відчуває.
І тоді було інтересно, і зараз мені інтересно. Я, мені напоминає, що я ще молодий, і ще так як я грав у молодості, грав з молоді, молодим дівчатам, і зараз граю молодий. І дуже приємно.
Виникло питання, хто ми, українці, і чим ми відрізняємося від росіян. І тому, звичайно, є підсилений інтерес до традиційної народної культури. Ми це відчуваємо.
Веселиться. Уныние тут не, не надо. Не унивайте, а живіть это.
Назар Войтенков, Валентин Стрельцов, П'ятий канал.